Вітаю, друзі! шістсот п'ятдесят тисяч зомбі в Росії готують, щоб вони пішли наступного року, наступних років на територію України. шістсот п'ятдесят тисяч дітей російських школярів будуть виховані в новій ідеологічній концепції, яку представили в новому шкільному підручнику. Отже, друзі, саме про нові скрепи, які тепер вже остаточно демонструють, що таке Московія, ми зараз поговоримо, адже вони представили новий підручник, який накладом шістсот п'ятдесят тисяч розійдеться першого вересня по всіх школах Московії. З вами український історик Олександр Алфьоров. І щиро дякую перед тим, як ми почнемо, всім, хто поширює, коментує, лайкає, вподобайки ставить, тому що YouTube – це теж наш фронт історичної боротьби. І всім дякую тим, хто допомагає фінансово, все в описі відео. Друзі, отже, Мединський презентує новий підручник, який розійдеться накладом шістсот п'ятдесят тисяч. Що в ньому написано, я здобув ці сторіночки і тепер разом з вами хочу буквально трошечки проаналізувати, що ж вони роблять зі своїми нащадками. Мединський зауважив, що підручник таки вперше виявляється після розпаду С С С Р, бо дійсно в ньому переписані періоди тисяча дев'ятсот сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих, двотисячних, десятих та ці роки. Тобто, уявіть собі, вони переписали історію Російської Федерації з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Ну, зрозуміло, там цитатки Путіна, то сьо. Основний посил в тому, що були слов'яни, яких розділили, і одна з частин цих слов'ян, які сьогодні називаються українцями, їм про це сказали, що вони українці у дев'ятнадцятому столітті, а саме на території Австрії, де знаходилася друга частина українців під Австрійською імперією. І що головний лейтмотив підручника, що саме там, в Австрії, пояснили, що ви українці і що ви не належите до руського народу. З цього і почалася криза, яка зіткнула Захід з Росією. Тобто ми, українці, з дев'ятнадцятого століття почали думати, що ми українці, а не русські. Але це не апогей. Починаємо з вами трошечки цікавіше. Отже, я буду цитувати і з вами трошечки розберемо ті просто безглузді мотиви, але для того, щоб ми всі зрозуміли, з чим ми зараз зіткнулися. Любопытные детали. В семнадцатом веке население будущих украинских земель, в лапках, потім Полтавщина, Запорожье, Черниговщина, добровольно вошло в состав русского государства как часть единого русского народа. Тобто, друзі, население бывших, так, будущих українських земель, населення, тобто не народ, а населення. Ну, там, може, хтось мав якесь походження африканське, може, хтось там був з китайців, там, може, індуси там були. Ну, населення, коротше кажучи, не народ, просто населення. Населення будущих українських земель. Тобто українців ще не було, тому інших українських земель не було, а от будущих українських земель якесь населення Добровольно вошел в состав русского государства. І тепер, будь ласка, скажіть, якщо це було просто якесь населення якоїсь майбутніх українських земель, то воно добровольно увійшло в склад російського русского государства. Давайте з вами подумаємо. По-перше, як це можна населення добровольно увійти? Та? Тобто там немає ніякої ні держави, нічого, ні еліт, там просто якесь населення. Давайте увійдемо в склад русского государства. Русского государства як такого не було. Ми це знаємо прекрасно, було Московське Велике князівство, якщо не говорить про сімнадцяте століття, або Московське царство вже під кінець сімнадцятого століття, адже всім зрозуміло, що русского государства – це їхній міф, це вигадка, ніякого русского государства не існувало. І тут одночасно, <laughs> ви знаєте, таке цікаве явище. Тобто вони намагаються сказати про період там Богдана Хмельницького, так, Переяславська рада, але ж зрозуміло, що ніякої Переяславської ради, ніякого вона впливу не, жодного не мало. Тому що рік після Переяславської ради, коли Хмельницький підпис, власне, присягнули на вірність, так, але це був союз просто-напросто з московським царем, після шести років безперервної війни, то, власне, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, але через півтора роки московський цар самостійно розриває ці угоди, роблячи свої справи. Тобто населення, тобто просто так вирішило зайти. І, окрім того, не просто вошел в состав русского государства, а как часть единого русского народа. Тобто населення стало народом, вже увійшовши в іншу країну. Це взагалі бред. Так от, э, эти земли называли себя Войско Запорожское, Малая Рось, Россия, Малороссия, а их православные жители считали себя русскими. Це взагалі бред сивушний. Ну, ви знаєте, ми себе вважали завжди русинами, так? І ми ніколи себе русскими не вважали, бо це образа. Я не русский, але русські раби. Ми це знаємо, я розбирав це слово з вами на попередніх своїх відео, що таке русський, хто такий русський. Так от, бачите, назив, эти землі називали себя. Тобто населення якесь і землі якісь називали себе. Це взагалі бред сивушний, не знаю, може його кінь якийсь вигадав, може Лавров, я не знаю, писав. Це просто якась дурниця. Називали себе войском запорозьким. Войско запорозьке – це офіційний термін, який позначалася наша держава. Держава, якою керував Богдан Хмельницький, якщо він говорить про сімнадцяте століття, та пізніше гетьмани. Тож таке. Потім ми починаємо далі дивитися на ці всі моменти, і, безперечно, що дуже цікаво, як пояснюють спеціальну воєнну операцію, так звану. двадцать четвёртого февраля двадцать второго года президент России объявил о начале специальной военной операции. Ее цели – защита Донбасса и упредительное обеспечение безопасности России. Ви знаєте, гірше, коли Хтось приходить когось захищати, не запитуючи про захист. Так само московити зайшли в Будапешт з танками, захищаючи Угорщину. Так само вони зайшли в Прагу. Так само вони зайшли в Фінляндію в тридцять дев'ятому році. Когось захищали. Это не мы, это не мы, мы защищали. Так само вони зайшли в Польщу в тридцять дев'ятому році. Это, это знов-таки ми захищали. Вони всюди захищають. Бачите, які вони хороші виявляються. Вони тільки захищають. І тут, ви знаєте, вже ну, дійшло до того, що в підручнику цитуються просто вислови президента Російської Федерації Путіна. І просто, просто цитатка стоїть одна перед іншою. Просто давайте зрозуміємо, що вони пропонують дітям. Путін подчеркивал, мы не начинали никаких боевых действий, мы пытались их закончить. Це про СВО. Тобто ми нічого не починали, ми це вирішили закінчити. Ну, то, вибачте, навіть двоє в драку, третій. А тут і ж і двоє в драку не входило, знаєте, вдвоє в бійку не входило, тому що нічого не було б, якби вони не заслали своїх зелених чоловічків, цих вежливих, блін, ладно. Що необхідно просто сказати, що постійно в підручнику говориться про те, що НАТО, НАТО, НАТО. І, до речі, ви знаєте, хто бенефіціар України? Сполучені Штати Америки, як написано в підручнику. Тобто ми не держава, ми незалежні, ми просто якась територія. Знову таки, населення, земля, яка себе називає Україна, незалежна, так, як вони люблять жартувати, гади. Але параграф, який просто зараз виб'є всю ваше розуміння бодай якогось етики для цих клоунів. Він має назву такий. Україна – ультранаціоналістическое государство. Прикиньте, та? Це ті, що вибори виграють постійно з дві тисячі нового року. Сегодня любое инакомыслие на Украине жестко преследуется, оппозиция запрещена, все русское объявлено враждебным. Друзі, це е, пишуть про ту країну, де комуністична партія була, врешті-решт, заборонена в дві тисячі двадцять другому році. Це пишуть про відсутність опозиції, яка була п'ятою колоною з цими Медведчуками і іншими пацюками. Це нас звинувачують, що у нас було е, жорстко преслідувалася опозиція. Це той час, коли вони своїм там опозиціонерам, ну таким самим е, шерочкам-машерочкам дають по п'ятнадцять років. Це, ну, уявіть собі, наскільки все. Потім все русское объявлено враждебним. Ви знаєте, я думаю, що тут нема про що говорити, бо ми прекрасно знаємо, що сьогодні в Україні дуже багато є ще пам'яток, які пов'язані з Російською Федерацією, з її культурою. Безперечно, це все вичищається, але я не розумію, яким чином на момент СВО все русское було об'явлено враждебним. У нас були і російськомовні студії, і все було. Що там враждебного? Ну, таке от. Тут далі цікава фраза про наші діяльності, в тому числі вашого покірного слуги. Идет уничтожение всего, так или иначе свидетельствующего об общей для братских народов истории и культуре. Знову включається термін «братський». Дуже такий, знаєте, термін, який є такими обіймами смертельними. Оце от великоруське государство в дев'ятнадцятому столітті з, з народом, який склад, єдиним народом русським, який складається з великоросів, білоросів, малоросів, так? І знову триєдина ця платформочка в часи Совєтського Союзу, три братніх народи, росіяни, русські, так, українці, білоруси. І знову це от бачимо в підручнику, знову ці мертвяцькі обійми, пов'язані з братськими народами, общей в історії і культурі. Я нагадаю, що для тих московитів, які кажуть, ой, Большой театр, ой, Петербург, це от, і культурна столиця, Большой театр. Ви знаєте, коли в Московії театр завезли на початку сімнадцятого століття, то вони людину, яка їм театр подарувала, царя Дмитра, якого називають вже Дмитро Перший, вони його просто вбили, на площі поклали, три дні тіло лежало і сміялися. Не, не треба нам маскарадів, кажуть. Ну, про культуру, яка обща історія? Ну, очевидно, що не забувай сказати, що обща історія для братських народів – це постійна війна українців за незалежність проти московитів. Так от, далі. Сначала прошла декоммунизация, тотальный снос памятников, связанных с С С С Р, затем с размахом продолжили уничтожать мемориалы, посвященные подвигам советских солдат в годы Великой Отечественной. Потом стало уничтожаться все, что так или иначе связано с Россией, включая памятниками Пушкиным, Екатерине второй, русским писателям и поэтам, музыкантам и ученым. Декомунізація, друзі, так це ж нормальне явище, коли ми звільнилися від совка. Це у них Ленін, зрозуміло, що стоїть на кожному п'ятачку, його нікого не зносять. Але знаєте, що цікаво? Мемори... Уничтожать мемориалы, связанные с подвигами советских солдат в годы Великой Отечественной войны. Насправді, українське законодавство захищає людей, які боролися з нацизмом, і в тому числі, якщо є меморіали, пов'язані з військовими похованнями, цвинтарями, вони ніколи не знищуються. Це просто банальний бред. Связанный с подвигами советских солдат в годы Отечественной войны, ви знаєте, з подвигами, очевидно, меморіали знищуються, безперечно. Бо що за подвиги? Зґвалтування двох мільйонів німкень совєтської армії – це ті подвиги. Які подвиги? Я переважно хочу наголосити, що в Україні жодним чином не руйнується те, що пов'язано з солдатами, які боролися з нацизмом. Безперечно, видаляється, знищується пам'ять про тих людей, які були керівниками совєтської армії, бо це були штрафбати, це були це закидуванням гарматним м'ясом, це були ці от незрозумілі е, форсування Дніпра ціною, там взяття Києва ціною мільйонів жертв. Тобто оці люди, комуністи, керівники, вони дійсно підпадають під декомунізацію, а справді з могилами солдат звичайних, яких мобілізував в Червону армію, боротися, ну це бридко, повірте, та? Але знаєте що? Виявляється, що так или иначе связано с, с Россией, так уничтожается, включая памятники Пушкину, Екатерине второй, русским писателям, поэтам, музыкантам и ученым. Питання для, от, просто для нас. А вибачте, а що ці пам'ятники роблять, зв'язані з Росією, музикантам, ученим, поетам, мачоним, що вони роблять в Україні? Чиї це маркери ідентичності? Чому у вас нема пам'ятників нашим видатним науковцям, нашим музикантам? Чому в Росії нема цих пам'ятників? Українців, так? Українських художників, щоправда, всіх і переважна більшість знищили в Росії. Чому нема пам'ятників? Чому ми маємо мати пам'ятники когось у себе? Скажіть. І ви знаєте, коли я голова Київської експертної комісії з зміни назв вулиці, топоніміки, і коли ми почали аналізувати всі ці назви, пов'язані з російською культурою, то ми помітили, що насправді сюди засунули другоешелонних діячів культури, науки, освіти. Тобто десь назва є в якомусь там Заболоцьку російському, і у нас обов'язково в Києві. Тобто вони ешелонами пхали сюди всіх, всіх, щоб створити насправді комплекс меншовартості. Якщо вчений, то росіянин, якщо перший космонавт, то росіянин, якщо той, то той, то росіянин, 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 русський, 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 узкий. І тому зрозуміло. Але включає пам'ятники Пушкіну, ну тут, це, звісно, такий певний момент є, бо ну що Пушкін для України зробив, щоб їм були тут пам'ятники? Давайте просто задумаємося. Скажи-ка, дядя, ведь недаром, так? Так, недаром, недаром здали Москву спалили, бо це варвари. А пам'ятник Катерині Второй, бачите, в Одесі. Ну, я, безперечно, стояв на тому і виступав на громадських засіданнях по цьому пам'ятнику, і мав кілька відео. Ну, як можна залишати пам'ятник Катерині Другій в Києві, якщо ця людина, а, знищила посаду гетьмана, знищила Запорозьку Січ, знищила Слобідські козацькі полки, запровадила кріпацтво, знищила полки сотні козацькі, знищила українську освіту. От, а от їй треба пам'ятник, тому що вона хто? Засновниця Одеси, перепрошую, вона перейменувала це місто прекрасно, поставивши фортецю з своїми гарнізонними солдатами, і все. Тож, зрозуміло. Проте, знаєте, цікаве явище, вони постійно брешуть, і ця брехня повністю. Наприклад, останні кілька моментів. Сегодня вновь, как и в годы нацистской оккупации, на Украине широко распространяются лозунги «Москаляку на гіляку» і «Бей русню». Ну, <laughs> ви знаєте, тут же нема про що говорити, тому що е, ці лозунги, насправді, <laughs> це лозунги початку двадцять першого століття, це дві тисячі чотирнадцятий рік, які пов'язані з, з початком війни. І тут зрозуміло, що насправді нічого вони не будуть е, просто вигадувати. Вони просто це взяли і вкинули, знаєте, сьогоднішні лозунги і пов'язали їх якимось чином там з Другою світовою війною. «Бей русню». Ну так, так, так прямо вояки УПА і говорили російською мовою. «Бей русню». Э, Новые регионы. Є окремий параграф, друзі. Ви знаєте, що Запад сделал ставку на то, что война может быть выиграна только на поле боя. Боевые действия со стороны Украины резко активизировались. А це вже цікаве явище, резко активизировались. Тобто, а може, а може і Рашка і програє, а може ми якось не, незручно вийдемо з цієї ситуації. Тобто резко активизировались. Ну і зрозуміло, що тут йдеться мова про те, що осенью двадцать второго года в России была проведена частичная мобилизация граждан, ранее проходивших службу в армии. Одновременно власти Д Н Р, Л Н Р, Херсонской и Запорожской областей провели референдумы о будущей, будущем своей земли. Подавляющее большинство жителей высказались за вхождение в состав России. І от тут цікаво, одновременно власти. Власти. А чиї власті, я от не можу зрозуміти. Йдеться мова про власті наших Херсонської, Запорозької областей легітимні. Тобто, отакі от е, цікаві абсолютно речі сьогодні наповнюють е, підручники Російської Федерації. шістсот п'ятдесят тисяч підручників буде, будуть видані першого вересня діткам, і вони в них будуть читати не історію, а абсолютну ще гіршу, ніж в Совєтському Союзі, пропаганду, яку будуть пхати і пічкати дітей. Друзі, будьмо обережні, тому що якщо Рашка не розвалиться, якщо ми її не переможемо, то оці от одинадцятикласники, які візьмуть ці підручники, вже маючи там свій, вступивши до університетів вісімнадцять-дев'ятнадцять років, їхній наступний крок – це буде крок прийти в російську армію, тобто їх мобілізують. І зрозуміло, що ці підручники є зовсім не підручниками з історії, а черговим ляпом для того, щоб дітей натравлювати на Ук-, на Україну, на нашу незалежність. Тож, друзі, вчер-, бачимо насправді, що Російська Федерація взялася абсолютно сильно за всі просто можливі важелі впливу на свої, своє населення, на свої нас-, населення. Та і сьогодні вони намагаються перекрити історію. Проте ми їм це не дамо, тому що Збройні Сили України перемагають і переможуть. Друзі, дякую всім, хто лайкає, коментує. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал. І дякую всім, хто поширює відео. Друзі, історичний фронт в Ютубі ми маємо тримати разом. Щиро дякую всім, хто слухав. Щиро дякую так само всім, хто допомагає фінансово. В описі відео там все є. З вами був український історик Олександр Алфьоров.